Христос воскресне, заголосить світ, і заспіва про це трава зелена. Христос воскресне, забринить потік, хай зникне біль і гнів, і недовіра, і знов прийде, прийде час Воскресіння, і тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях. Він переміг, покаймось і радімо, змінімо на воскрес своє гірке розпни. Він нам простив і полюбив надійно, він полюбив, щоби любили ми. І знов прийде, прийде час Воскресіння, і тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях.
Сьогодні у селі Горбачі всі жителі святкують Великдень, Воскресіння Христове. Біля храму у центрі села збираються люди на церковне богослужіння. В кінці Господньої відправи отець Олег буде посвячувати великодні кошики. Люди стають у велике коло навкруг церкви. Священник проходить коло, кроплячи дорослих і дітей та їхні кошики. Після богослужіння люди йдуть додому їсти посвячену їжу. Потім люди ходять один до одного у гості. Також у селах на Західній Україні є звичаї збиратись біля церкви, водити гаївки, бавитися різні ігри. Але, на жаль, на сьогоднішній день традиції помалу забуваються. Тож не забувайте того, чого нас навчили наші бабці і дідусі. Бажаємо всім смачної Пасхи! Христос Воскрес!